І всім привіт! З вами Seimar, і сьогодні у нас на огляді ось такий бокс HROMA Legends. Це вже друга частина е, по цій колекції. Е, в першій частині ми відкривали пакетики, там нам попалися ось такі карточки. Кенчі, Юкі, Роксі, е, Ральф, Нова е, і парасолька наснаги, іграшка чарів... чарівника, посох вартового, е- стріла прискорення, щит хоробрості, чоботи скороходи і перстень командира. Ось такі карточки в, прош... е, в прошлому відео нам попалися. А тепер ми будемо відкривати ось такий боксик. Ну що, поїхали! І так, тут в нас попадаються. Тобто це у нас бокс з неоном. Ось, тут нам попадається, це легендарний набір. Тут нам попадається одна легендарна карточка неона, одна легендарна карточка, точніше, одна, один легендарний артефакт, ну, карточка, е, тотем яструба і вісім випадкових карток. Ну що, поїхали, давайте його розпаковувати. І так, давайте його відкривати. Тут така плівка. Ах, складно. Ось так. Давайте його. Ось у нас плівка сюди. От. Це все. І сам факт. От. Давайте. О, дивіться, який тут дизайн красивий. Просто подивіться. О, тобто, бачите? Тобто тут е, е, така картинка всередині боксика. А, і тут ось така теж. Дуже красиво, кстати. Красиво дуже. Е, так, давайте зробимо, як в е, карточках Покемон. Отут мають бути легендарні картки. Е, ми їх зараз подивимось. І тут звичайні картки. Раз, два, три, чотири. Оці е, картки ми ложимо наверх. Ну, от сюди. І перевертаємо. О, давайте. Це у нас Атлас. Рідкісний. До речі, це нова картка. Стріла прискорення, на жаль, це е, повтор. Так, е, посох вартового. Була така карта. Іграшка чарівника. Е, до речі, е, була, була. О, це перстень е, командира. Епічна карточка, але у нас вона була. О, це Берг. Епічний, епічний, до речі. Класна карта. Це нова карта. О, оберіг е, бастіону, рідкісний. До речі, класна, дуже красива карта. І щит хоробрості був.
Так, ці карти у нас, ми кладемо їх сюди. А тепер легендарні карти. Вау, дивіться, яка вона! Неон, клас, дивіться, як він переливається. тридцятий номер. Вау! І тепер, бачите, як він. Вау! Тотем, тотем яструба. Клас, тридцять другий номер. Вау, дивіться, який красивий. Клас. Так, красивий, красивий. І так, поки що мені потрібно розкласти карти, де повторки, а де не повторки. Ну, а поки ви можете підписатися на мій телеграм-канал. Телеграм, телеграм-канал називається Seimar Family. А ще ви можете підписатися на мій TikTok канал, називається Seimar. І так, з цього паку у нас п'ять нових карток, а це легендарна карта Неон, легендарна карта Тотем Яструба, рідкісна карта е, Атлас, рідкісна карта Оберіг Бастіону, епічна карта Берег і а з, е, а з повторок у нас п'ять карт, а це саме рідкісна карта Щит Хоробрості, звичайна карта Іграшка чарівника, е, звичайна карта Стріла прискорення, звичайна карта е, Посох вартового і епічна карта Перстень командира. І так, е, з цього паку нам попалися ось такі карти. Е, мені цей пак дуже сподобався. Е, і ось ця коробочка дуже красива. Тобто всередині картинка, тут така теж як переливашка. Е, і тут. І нам попалися дуже класні карти. Ну а на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Seimar. Всім до побачення!